У Рівному відзначили дев'яту річницю з дня створення батальйону «Азов». Рідні загиблого військового хочуть, щоб йому присвоїли звання Героя України. На Оствиці провели перший історичний квест для школярів.
Біля муралу пам'яті героїв-азовців на Театральній площі відзначили дев'яту річницю з дня створення батальйону «Азов». На захід прийшли, зокрема, і ті, хто особисто знали зображених на муралі загиблих бійців Костянтина Друзя і Віталія Семчука.
Таких людей дуже мало. Він був дуже, ну, такий аристократичний, дуже правильний. В нього не було поганих звичок. Ми дуже, ну, дуже рвалися на війну, ми хотіли, хотіли дуже отримати цей досвід. Ну, ми не могли сидіти вдома, коли йде війна, на той час ООС, АТО. І вирішили, що нам треба туди їхати.
Як написано на заповідях націоналіста, про справи говорили з тими, з ким треба, а не з тими, з ким можна. Тільки спокій, врівноваженість. Вони, ну, не були небагатослівними, але знали, чого вони хочуть, йшли до своєї мети. Їхня мета в обох була Азов. І зразу після школи відправилися проходити курс базової підготовки в Київ. Після цього вони відправилися безпосередньо до полку.
На захід прийшли родичі загиблих азовців. На честь їх дітей прозвучав концерт з пісень українських виконавців, написаних впродовж року повномасштабного вторгнення.
Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламний круг.
Шанувати бійців Азову прийшли також і учасники громадської організації «Центурія», яка навчає охочих поповнити лави майбутніх бійців полку. Вони закликали не забувати про воїнів, які до сьогодні перебувають в російському полоні.
Бійці полку «Азов» досі знаходяться в полоні. І ми хочемо, щоб про це говорили, щоб про це не забували, тому що багато воїнів віддали своє життя за те, щоб ми зараз мали можливість спокійно ходити на роботу, ходити гуляти по місту.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Ми почали навчання, як приїхали сюди з нуля. Ми їм дали таку невеличку базу, як поводження зі зброєю, правила поводження зі зброєю, Е, е, бойові положення, зміщення, е, ведення вогню, стійка, вкладка. То есть, а зараз вже більш просовуємося до такого моменту, вже як тактика. Вони вже в нас працюють в двійках, в трійках, в четвірках. Вони учаться визначати сектор вогню, крити сектор свого побратима, який пересувається в цей час. Сьогодні ми відпрацюємо з ними як захід в окопи, штурм окопів. Гранати, де потрібно кидати, де не потрібно. Е- е- якщо є поранений, так же само надавати їм меду- допомогу медичну.
Ось він спаявся, ось ви уявіть, яка була кінетична енергія, якої сили були завдані удари, із тої чи САУ, чи, чи це протитанкові міни, коли он все сплавилося, воно було на тілі при ньому.
Валентина Ільченко показує телефони та павербанк свого чоловіка Олександра, який загинув у травні минулого року, воюючи на передовій в околицях Сєвєродонецька. Каже, про обставини смерті чоловіка дізналася від його побратима.
Коли на ранок їм сказали зайняти позиції без підкріплення, вони не відступили, не, не пішли звідти, вони почали окопуватися. І в мене навіть є розмова записана з цим Олександром Хусаїновим. Він каже, що ми е, окопалися. Я дивлюся на вашого Сашка, а він окопується ножом. А я дивлюся, достаю свій ніж. І, і почали, каже, так ми окопалися. Я кажу, Саша, а чого ножом? Що при вас навіть лопат не було? Він каже, які лопати? Про що ви говорите? І вони зайняли саму першу позицію, так якби найближче вже до цих орків. Ну, їх зафіксував дрон. Їх зафіксував дрон і почав також прицільно їх обстрілювати.
У нас було двадцять, скільки? двадцять один чоловік з автоматами, без артилерії, проти двох з половиною рот рашиків і трьох точок їхньої артилерії. Це я розказую для родичів Саші Ільченка, охотника з Западної України, з яким я дуже добре подружився. Саня держався і всім допомагав.
У військкомат він добровольцем пішов, я приїхав до нього, я теж йшов записувати в добровольці. От. Я приїхав, він, я кажу, я їду в воєнкомат. Він каже, тату, заїдьте зі мною. Тут ще з ним був один колега, товариш. От. Ми всі трьох сіли в машину, поїхали в військкомат. Приїхали туди, Мене відправили, а сказали їм, давайте ви військові білети.
Син Олександра Дмитро пригадує, що батько не мав можливості часто телефонувати родині, а якщо й випадала така нагода, розмови були короткими.
Він набрав до мене, і ми з ним поговорили тоді десь півгодини, і це було, ну, багато. І згадую, що він нікому не сказав, але він сказав мені, що е, росіяни від його знаходяться за приблизно триста-чотириста метрів. І це сказав він тільки мені. І сказав мамі не говорить, щоб не волнувалася.
одинадцятого травня буде рік, як Олександр загинув. Матір військового Катерина Ільченко каже, навіть з часом біль від втрати сина не вщухає.
Кожен вечір, як лягаю спати, так і до, до його молюся. Так, як з живим, розмовляю з ним. А він послухає та помовчить, та й все. Але не встає, не каже нічого і не сниться. Тяжко, дуже тяжко.
Олександр був людиною слова, людиною мужності, зразком незламності та міцності духу. Він із честю виконав своє завдання і до останнього подиху залишився вірним присязі українському народові і Україні.
двадцять сьомого лютого цього року Валентина Ільченко подала петицію про присвоєння звання Героя України для свого чоловіка.
Дуже часто ось це речення використовують у чужих петиціях. Мені, звісно, мені, звісно, приємно від цього, але це і трішечки зашкоджує нам збирати голоси. Потрібно назбирати ще дуже багато, і коли люди читають історію, вони ж перечитують, вони хочуть поставити підпис, підтримують кожного героя. Я думаю, що це, мабуть, заважає, коли повторюється одна й та сама історія і одні й ті самі слова. Я вважаю, що кожен герой, він кожний заслуговує на найвищу нагороду, але у кожного має бути своя історія.
Наразі петиція набрала понад вісім тисяч голосів з двадцяти п'яти тисяч необхідних. До завершення збору залишилося три тижні.
Він ніколи в житті нічого не боявся, за спини чужі він не ховався, він завжди йшов вперед, він чітко знав, він з самого початку усвідомлював, куди він йде, він знав, що він буде захищати нас, і свій останній обов'язок він дійсно виконав із честю.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.
Учасниками цього благодійного марафону стали двоє наших випускників профільних структур Палацу дітей та молоді. Це Степан Зелент, він випускник школи сучасної хореографії, і вихованець екологічного центру Максим Андрущак. І ще четверо діток, теж вихованці палацу, отримують адресну матеріальну допомогу на свій творчий розвиток. Це талановита Молодь, діти, які мають певні результати в навчанні в Палаці дітей та молоді. І ще одним <clears throat> таким критерієм є, що вони соціально незахищені діти. Основною метою марафону це підтримка наших випускників для того, щоб їм дати такий успішний старт в доросле життя. Помінялися трошки підходи до організації всіх заходів. У нас не просто звітні концерти наших колективів художніх, яких в нас є двадцять шість, а ще дуже багато і клубів, і аматорських об'єднань. Чотири театри будуть давати свої вистави, всі колективи будуть представляти свої такі колабораційні творчі проекти.
Так розпочався історичний квест на городищі Оствиця. В ньому взяло участь три команди, а саме учні ліцею номер один.
Завдання різні, ми ще досі не розібралися всіма, але вони дуже цікаві. Найцікавіше було лук, ну, стрільба.
Основна ідея – це те, щоб діти отримали багато позитивних емоцій, побігали на природі, повідгадали завдання і трошки дізналися більше про нашу історію. Тобто ми хочемо показати, що історія для дітей може бути цікавою, пізнавальною, ось, і трошки якби їх зацікавити в цьому напрямку.
Трьома пальчиками рука і в мішень цілитись. Ну, ваше завдання попасти в мішень.
Угу.
Кожне, кожне попадання – це вам бал.
Бал.
Подушечками пальчиками, не так трипти, кінчиками пальчиків.
А, окей.
Ага, і руку за себе, за себе, за себе, за себе, так буде краще стріляти.
Третій варь.
Так, як його відпускати? Да, просто відпускай, не бійся.
Різні е, за рівнем складності завдання, тобто і досить різноманітні. Тобто нема, наприклад, там схожих завдань, вони всі різні.
Вона одягається на тіло, але це не спідниця і не сукня. Батьки її носять на роботу, а ви до школи. Що це?
Кофта. Вишиванка.
Вже є записи на наступні тижні квести. Основна наша аудиторія – це школярі. Квест розроблений спеціально для школярів на їхній рівень, тільки поділений, окремо у нас розроблений для початкової школи, трошки складнішого рівня для середньої школи і вже такий більш цікавіший, динамічніший і складніший для старшої школи. Можна зайти, знайти в Інстаграмі, Фейсбуці, на сайті є номер телефону, звертайтеся, приходьте в наш парк, ми відкриті до спілкування, тобто можна домовлятися.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне. Шаховий турнір на честь рівненського шахіста Олега Саєнка вже всьоме відбувся у Рівному. За своє життя він здобув, зокрема, й міжнародні нагороди, каже його дружина Алла Саєнко.
Взагалі він захоплювався, напевно, з дитинства, бо ми вже поженилися, він вже грав в шахи і все життя збирав літературу, вчився, вчився на прикладах відомих шахістів миру, любив їх. Взагалі він був талановита людина. От йому прислали з ФІДЕ, з Італії, там штаб-квартира ФІДЕ, Міжнародної шахової організації. Йому таку нагороду прислали, інтернаціональний майстер, бо він грав на першій дошці і вигравав, і закидував в скарбницю команди України багато голів.
Минулоріч шахові турніри не відбувались у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Цьогоріч у змаганнях взяли участь спортсмени не лише з Рівного, а й з області, адже сам турнір, зокрема, є другим етапом Кубка області з шахів, каже віце-президент Федерації Рівненщини.
Вже провели фінал першості Рівненської області і почали традиційно Кубок Рівненської області. Кубок має дев'ять етапів. Це другий етап. Перший етап вже проходив з Здолбунові в січні місяці, це другий. Тобто графік, графік вже узгоджений спортивним керівництвом Рівненщини, вже шахісти знають. Тобто ми намагаємося систематизувати <clears throat> наше життя.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.